Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і оглядати зараз систему альтернативного отримання нікотину – це як торкатися довоєнного релікту, одночасно і крихкого по пам'яті, і якогось хтонічного, абсолютно непорушного, вічного, сучасного і водночас супер-вінтажного. Хоча <laughs> супер-вінтажним одноразову електронну сигарету VEEBA точно не назвеш. Тому починаємо. Втім, ні. Перед тим, як почати, традиційне попередження. Електронні сигарети, вейпи і системи альтернативної доставки нікотину будь-якої конструкції не є і не можуть бути абсолютно безпечними. Усе, що містить нікотин, містить нікотин, а нікотин викликає залежність. Це ми зафіксували? Добре. Тепер зафіксуємо те, чому я постійно і щиро підтримую електронні альтернативи сигаретам. Вони зменшують шкоду від паління, бо класичне вживання табаку з вогником шкідливе не тільки нікотином, але і смолами, чадними елементами, і попелом, тобто усіма компонентами, що накопичуються в процесі у легенях. Ну а відсікаючи їх, ми відсікаємо натурально дев'яносто дев'ять відсотків шкоди від паління. І це, власне, від даних гаджетів і вимагається. Вони не роблять процес безпечним, вони роблять його неймовірно менш шкідливим, у тому числі і для оточуючих. Палити все ще погано і не варто починати, але якщо ви по будь-якій з причин не можете зупинитись, то вибір меншої зі шкод особисто мені очевидний. Тепер, коли витратив час на те, що розумні люди і так розуміють, а дурники не зрозуміють ніколи, повертаємось до теми огляду. Віба читається як Віба. Це система одноразка. Одноразка, одноразка, рашистам поразка. Вже непогано, погодьтесь. Одноразками звуться електронні сигарети, котрі неможливо перезарядити після використання. Тобто це прості системи альтернативної доставки нікотину, котрі мають всередині рідину для випаровування, яку не можна дозаправити, перезаправити. І всередині також є нез'ємний акумулятор, який теж не можна підзарядити. Для одноразок також не продається подів з рідиною, що в принципі очевидно. Але всередині при цьому не запаяна капсула, як думав я. Всередині бавовняний наповнювач, котрий просочений рідиною. Це дає і більшу надійність, бо у додаток до відсутності капсули Отворів, самих по собі отворів, через які рідина може протікати, натурально удвічі менше. Це і зменшує вірогідність того, що система буде плюватись рідиною по тій самій причині, наповнювач веде себе зовсім інакше під час нагрівання. Це і меншу ціну дає, бо менше деталей використовується при виробництві. Це дає навіть простіше керування. Ну тобто, дістали і одразу використовуєте. Пар виробляється з першої затяжки. Чекати не треба. А оскільки спрощення виробництва сприяє розвитку конкуренції, то не дивуйтесь, що зараз на ринку можна спостерігати величезний асортимент цих самих одноразок. І це могла б бути проблема. Бо так, VEEBA – це система від Philip Morris, від одного з гігантів, мастодонтів, стовпів виробництва тютюнових виробів. Але самі розумієте, скільки б разів Philip Morris не був гігантом тютюнової думки і батьком бездимної демократії, але з VEEBA ця компанія намагається вийти на дуже, дуже конкурентний ринок, без п'яти хвилин перенасичений, але і досить одноманітний. Бо більшість виробників одноразок рухається у спільному напрямку. Ну тобто, зробити якомога дешевший продукт з найбільшою ємністю та ще й щоб в очі кидалось одразу. Тому у хід ідуть дешеві матеріали, пластик ззовні, базова електроніка всередині, ну і, звичайно ж, рідини незрозумілого походження. Не завжди, не завжди, але занадто часто. Також не будемо забувати про токсичні кольори і принти, іноді навіть екстрамодерністські. Не буду казати, що це не працює і що це неефективно, бо брехня – це гріх. Цей підхід спрацював і аудиторію завоював велику, але постійне повторення брендами однієї схеми ринок перенаситило до поточного стану. Що можна зробити? Протиставити щось зовсім інше, нетипове для цього ринку. По факту протилежне там, де це варто робити. Щось солідне, металеве, якісне, що Philip Morris, власне, і зробила у вигляді VEEBA. Тому так, окрім кумедної назви, передратись тут до чогось дуже важко. Ну посудіть самі. VEEBA – це просто невеличкий металевий циліндр без зайвих елементів розпізнавання. Без кнопок, без роз'ємів, з логотипом спереду, крихітним шильдиком позаду і знизу, і з мундштуком зверху. Мундштук прикритий з'ємним ковпачком. Також на корпусі є малопомітний крихітний індикатор роботи і два отвори по бокам пристрою для забора повітря. Ну і косплея парового тягача Томаса третього, хоча б скоріше трішки іншого Тома. І якщо не брати до уваги написи на корпусі, то ось вам аскетизм, мінімалізм і стиль, огорнуті у матовий сірий метал, що справляють правильне, акцентоване перше враження. Йдемо далі. В Україні на поточний момент будуть присутні дев'ять варіантів по два мілілітра ємністю і двадцять міліграмів нікотина на мілілітр рідини. Різниця у смаках. Причому більшість із цих смаків – це поєднання кількох смакових інгредієнтів. Ну, наприклад, чорниця, гранат, вершки або яблуко, банан, кавун, м'ята. Цікаво також те, що VEEBA продається і поштучно, і у стартових наборах, де знаходяться три різні смаки за ціною двох. Тобто і економно, і можливість перекуштувати різні смаки теж на місці. По використанню VEEBA, як я вже казав, все дуже-дуже-дуже-дуже просто. Дістали, зняли дуже якісний силіконовий ковпачок з мундштука, затягуємося. Не дивуйтесь, саме на простоті та відсутності зайвих рухів одноразки і роблять найбільший акцент. І так, це настільки круто, цей формат настільки крутий. І так, VEEBA настільки ж у цьому плані крутіша. Щодо ковпачка, це просто заглушка. Виробник передбачає, що ви його просто знімете і одразу викинете, але він дуже корисний як захист від пилу і бруду у кишені, тому викидувати його я б не рекомендував. Закінчили ковпачок на місце, пристрій у карман. Тим більше, що в цілому затяжок виробник обіцяє близько шестисот штук. По відчуттям скажу наступне. Швидкість споживання тут, звичайно, абсолютно рекордна. Дістав, зняв ковпачок і насолоджуєшся. Грітися тут немає чому, готувати нічого. А це значить економію декілька хвилин кожен раз, коли ви, власне, користуєтесь системою даною системою альтернативної доставки нікотину у порівнянні з іншими системами, не одноразками. Далі іде смак, і тут я відмічу, що VEEBA не містить цукру у рідині. Це не значить, що смаки не солодкі, це значить, що смаки не підсолоджують додатково. Тобто вони не приторні, не хімозні, але вони досить насичені. Звичайно, як і у всіх одноразок, насиченість буде зменшуватися у процесі використання, але на самому початку це от просто от.
How it feels to chew five gum.
Далі вміст нікотину у рідині усього два відсотки. У більшості одноразок цей показник складає п'ять відсотків, що можна розглядати як плюс або мінус. З одного боку, одноразки інших виробників швидше вштирюють. Тому якщо вам треба саме нанікотинитись, то рідина п'ять відсотків зробить це швидше. З іншого боку, у Євросоюзі ці одноразки, котрі п'ять відсотків, вони заборонені. Максимум для Є С це якраз два відсотки, тому там віби будуть продаватися без проблем. Плюс я все ж думаю, що процес, сам от ритуал, для багатьох буде значно більш важливим, ніж нікотин, бо інакше можна просто пластирями обліплюватись. Тому у плані, у цьому плані VEEBA я рекомендую значно більш активно. Тепер, у багатьох із вас, хто одноразками користується, може автоматично виникнути запитання. Якщо віби металеві, то викидувати їх після використання має бути значно більш шкода, ніж пластикові. На що я задам зустрічне запитання? Ви що, викидуєте пластикові одноразки? Пластикові одноразки з акумулятором всередині, ви їх викидуєте, а не утилізуєте? Серйозно? Бо так, їх викидати заборонено. Не просто у чистому полі заборонено, а навіть у звичайні смітники заборонено викидувати. Ну бо всередині акумулятор, котрий треба утилізувати, як і використані батарейки, і акумулятори смартфонів, і батарейки таблетки. Усе подібне треба утилізувати через спеціальні пункти збору. І ні у якому разі не викидувати просто куди хочеш. І тут, до речі, Philip Morris зробила дуже розумну річ. Компанія, не дивлячись на очевидну ситуацію і відбитого сусіда з летючими іранськими дронами, будує в Україні окрему схему по утилізації одноразок. Тобто ви можете просто здати використаний пристрій виробнику, причому приймають не лише віби, але й взагалі будь-які одноразки. Щодо ціни, одинична одноразка буде коштувати двісті дев'яносто дев'ять гривень, ну тобто три сотні. Але при купівлі трьох ви отримуєте їх за ціною двох, тобто одна буде безкоштовна. Тобто п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чи це буде постійна акція, чи ціна потім зміниться, я не знаю. Але я знаю, що це вигідно. Очевидне, неймовірне, погодьтесь. Підсумки наступні. Віба – це ще один сотий чи тисячний гравець на ринку одноразових електронних сигарет. Проте ця одноразка має усі шанси на успіх навіть при такому висококонкурентному і насиченому ринку, завдяки, власне, відмінностям, що відрізняють її від усіх інших і виводить її у преміум-сегмент. Тут і більш натуральні, непересолоджені смаки, і знижений вміст нікотину, і продуманий дизайн, і екопрограма з переробки. Плюс, ну все ж таки більше довіри викликає одноразка, за якою стоїть іменита компанія, а не ноунейм китайський. Правда? І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати про те, Як ви відноситесь до одноразок взагалі? Чи думали ви про одноразки взагалі? Чи ви не знали, що у них є такі переваги? Бо я не знав, я абсолютно не здогадувався. Думав, навіщо воно все ж таки є. Але воно є і воно те, що треба. Але ви пишіть і не соромтесь. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. І особливо вони важливі під такими відео, бо YouTube їх не дуже любить просувати у рекомендоване. Тим не менше, з вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!